Виконуємо номер вісім із домашньої самостійної роботи номер три до параграфів з одинадцятого по шістнадцятий підручника Геометрія сім та номер вісім із домашньої самостійної роботи номер шість до параграфів з двадцять шостого по тридцять перший підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Відомо, що трикутник К Л М дорівнює трикутнику М Л К. Знайдіть периметр трикутника К Л М, якщо К Л дорівнює шість сантиметрів, К М дорівнює п'ять сантиметрів. Варіанти відповіді: А сімнадцять сантиметрів, Б шістнадцять сантиметрів, В вісімнадцять сантиметрів і Г знайти неможливо. Приступаємо до виконання. Оскільки трикутник К Л М дорівнює трикутнику М Л К, то К Л дорівнює М Л, Л М дорівнює Л К, а К М дорівнює М К. Периметр трикутника К Л М дорівнює сумі довжин сторін К Л додати Л М і додати К М. Тоді периметр трикутника К Л М дорівнює, оскільки у нас К Л дорівнює М Л, то можемо записати, що це два помножити на К Л і додати К М. І тепер рахуємо: два множимо на шість – дванадцять, додаємо п'ятнадцять, маємо сімнадцять сантиметрів. Запишемо відповідь сімнадцять сантиметрів, і варіант правильної відповіді у нас А. Номер вісім із домашньої самостійної роботи номер три підручника Геометрія сім та номер вісім із домашньої самостійної роботи номер шість підручника Математика сім виконано.